За третє місце у конкурсі «Поряд» нагороджується Рій Корсунь Петропавлівського району Дніпропетровської області, керівник Поливада Віталій Григорович. А керівник де? Керівник? Швидше.
Дякую вам за таке
Друге місце у конкурсі «Поряд» посіл Рій Сокіл Жовтневого району міста Дніпропетровського, керівник Шинкаренко Олена Євгеніївна. Разом з керівником виходить. Де керівник?
Пане суддя, Рій Сокіл дружині вітаю, друже. Дякую.
За друге місце у конкурсі «Ватра» нагороджується рій навчально-виховного комплексу номер дев'яносто дев'ять міста Дніпропетровська, керівник Діденко Ірина Олександрівна. Прошу, разом з керівником. За, за друге місце у конкурсі «Ватра» нагороджується рій Корсунь Петропавлівського району, керівник Паливода Віталій Григорович. Також, також друге місце у конкурсі «Ватра» в нас посів рій «Самарські козаки» міста Новомосковська, керівник Перцевий Юрій Володимирович.
Гарно було вам, гарно мені. Молодці, хлопці. Вітаю вас. Гарно вас виховання.
І перше місце у конкурсі «Ватра. Слава героям» посів рій «Нащадки козацької слави» міста Жовті Води, керівник Половкін Володимир Геннадійович.
Вітаємо!
Вітаю, ви молодці. Бачите, ви найтворчіші, наймистецькіші.
Також у конкурсі «Ватра» у заліку, ви знаєте, що поза заліком в нас брали участь команди професійно-технічної освіти. Тож перше місце у конкурсі «Ватра» посів рій Кам'янський курінь Дніпродзержинського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Виховник рою Радін Олександр Олексій Володимирович.
Друже, пам'ятай цей захід, все, що було. Ну, бувають різні ситуації. Ну, я ж кажу, залежить, які ти від цього зробиш висновки, як далі буде жити. В тебе все вийде, ти молодець.
Для нагородження у видах стрільба та рятівник я запрошую президента Дніпропетровської обласної федерації спортивного туризму Антона Володимировича Хлистуна.
Если зум позволяет камера, и смотри чуть-чуть дальше, потому что попадает ты в кадр, когда совсем близко подходит. Если это возможно, как ты думал?
Добрий день, учасники змагань. Ось завершилося наше триденне змагання.